От У мене є зараз нагода, і до речі, це певний такий сюрприз, тому що на відзначенні 80-річчя президента кучми. Квартал був на сцені, і тут мене запросили на сцену. І зі мною провели інтерв'ю якоюсь незрозум... невідомою мовою. Це була така вправа, і от під час цієї вправи я на хвилинку відчув, що колишній президент може бути шоуменом представлякою, тоді як представляка може бути президентом, і потім, звичайно, як ви знаєте, пан Зеленський залишив групу. Але квартал 95 це група дуже талановитих людей, які можуть працювати в дуже дуже тяжкі е, часи, тому що вони, до речі, можуть робити жар, можуть жартувати із свого колеги. І Вони продовжили працювати в гарний спосіб, хоча й набагато складніше їм було. Потім виникає така проблема: ну, як жартувати, як бути веселими і смішними під час війни, як використовувати жарт як зброю у боротьбі проти агресора і таке інше. І вони впродовж останніх шести місяців, квартал 95, організовують дуже широку гуманітарну матеріальну допомогу і солдатам і мешканцям прифронтових міст. І звичайно запитання в тому, що а як же ж працювати під час війни? І зараз, після цього стислого представлення, я хочу вам представити на сцені Євгена Кошового

і сьогодні. Ми будемо говорити про гумор у часи війни. Так говорити про війну це зовсім не смішно, але під час війни не можна без гумору. Ми знаємо про що ведемо мову, тому що від 24 лютого. Цього року ми вже дали більше 130 концертів для наших солдатів на фронті, для наших прикордонників на кордоні. Також багато було вистав для мешканців різних міст. Так і не раз ми і ніколи ми не чули е, слів засудження. Навпаки, це були слова вдячності і розуміння і за те, що ми піднімали бойовий дух і Звичайно, зміцнювали національний спротив українського народу. І гумор це та зброя, яка постачається без обмежень. Гумор це частина складова українського ДНК. 24 лютого о 4 годині ранку впали перші російські ракети. А в 5.30 уже почалися гумористичні гумористичні е, вистави, які були першими так звані меми, та меми. Подивіться на них. наприклад, НАТО пояснює Україні, чому вони не можуть закрити небо. ось Україна, а ось НАТО. От такі вже з'явилися меми, буквально через півтори години після того, як впали перші російські ракети. Привіт-привіт, хлопці. А ну, дайте мені. Ну і звісно, це означає бру... брутальний випад проти Росії. Одним з героїв багатьох мемів був президент Зеленський. Don't be so shy. Ну, не, не, не соромтеся, аплодуйте. Ну, і незважаючи на весь стрес цієї ситуації, Зеленський знаходить час для гумору. Наприклад, на одній конферен... на одній карикатурі Путіна намалювали в оточенні інших людей, а через уже хвилину показали, що він там один. о, подивіться, російські технології. Президент Зеленський президент Зеленський у своїх вечірніх зверненнях на це відреагував негайно. Глоріти Україн. Так, <говорити в Україні> <говорити> да, це було просто неймовірно. він показав нам що він не втратив свого почуття гумору. а навпаки, навіть більше вселяє впевненості в українців. і коли країна утямилась від першого шоку війни, ми відповіли новою хвилею жартів. Уже в бомбосховищах почали з'являтися yeah, гумористичні yeah, вистави. Я красива говорити не вмію. Я і не красива, єлі гавари удом. Імен Мюзінюз Блитінсхевфілд. Радник голови Росатому Ренат Карча пояснював делегації МАГАТЕ, що ракети на Запорізьку АЕС прилетіли з української сторони. Але. Після падіння розвернулися, щоб здавалося, що з російської. Та чого дрібнити? Це не ракета розгорнулася. Це хитрі укрив. Вночі розвернули весь енергодар. Do you know that guy? Yeah. Ви знаєте цього хлопця? Так, я знаю, цього хлопця. Люди роблять відеомеми. меми. співають гумористичні пісні, які піднімають бойовий і патріотичний дух українців. Ви готові? І, звичайно, ці дії мають благодійні цілі. Українські комедіанти, от, наприклад, пан Хавалов пройшов більше 80 тисяч кілометрів від 800 кілометрів від Одеси до Карпат для того, щоб зібрати гроші. А він справді класний легінь, файний легінь І звичайно багато хто з нас були на фронті і ми практично з кожної мандрівки привозимо подібні історії. В Миколаєві ми зустріли солдата із позивним мамочка, мамуся. Він насправді великий такий хлопець, дуже а бабуся. Всі його називають бабуся, бабуся, він такий великий, сміливий. І чому його називають бабуся? А він каже, тому, що Тому що, поки я доїхав сюди, то всі псевдо тигр і вовк розібрали. Так, І от по кілька слів. Також є у нас про вояка із псевдом Термінатор. Одного разу ми з ним їздили через тунель, куди нас не запрошували, і в цей момент щось металеве вдарило об землю. Я його запитав, це монета, а Термінатор каже, ні, це чекає із гранати. І всі. Закричали ой, ой ой а я мало не обгадився. <рес> так, отакі от бувають навіть в найтяжчі часи, в які знаходять місце і час для гумору. знаєте, під час війни часто буває похмуро і темно, але в українців є і про це жарт. Ми вас хочемо зараз мініатюру показати, яка демонструє. Українське ставлення до того, що відбувається, ми деякі ідеї ідеї щодо цих жартів почули від вояків на фронті. Вони знають про що ведуть мову. І звісно, ми сподіваємося, що Україна незабаром переможе в цій жахливій війні. Будь ласка, уявіть, що це зараз ідуть новини майбутнього. Доброго вечора. Світе ось ось настає 2023 рік. Зараз все все триває і триває. Ми вже не можемо порахувати скільки триває святкування української перемоги над Росією. Володимир Зеленський запізнився на свою промову. На честь дня перемоги над Росією він запізнився на пів години, а справа в тому, що він не знав, як зав'язати собі в кроватку, але зрештою він це зробив і виголосив чудову промову, маючи кроватку, пов'язану на його зелену захисту хаків футболку. Ну, також пана Зеленського нагородили різноманітними орденами, в тому числі кавалер ордену Британської імперії, Тоні, Гремі і так далі, але він вважає, що давати йому звання найкращого футболіста світу це вже трошки забагато. Ну і надходять далі здоровлення з нагоди перемоги над Росією. 100 і, heavy to next week. і так, так само президент Зеленський загадав, щоби важливі важкі озброєння були поставлені Україні наступного тижня і ні на хвилину пізніше. Олександр Лукашенко змінив свою зовнішність. Він він що згулив вуса? Ні, поїхав до Таїланда і змінив е собі стать. Тепер він уже не Олександр, а Олександра Лукашенко. Жінка Сергій Лавров нагадав світові про існування північного потоку – це той самий трубопровід, по якому намагався втекти Лавров, щоб уникнути карної відповідальності. Ну і крім того, маємо репортаж із похорону Володимира Путіна. Ус... Бу було наполягання бальзамування тіла для того, щоб бодай в якийсь спосіб хоч трохи врятували обличчя Путіна. І так і зробили. Але питання в тому, чому він це зробив, і відповідь була, тому що дуже важливо провадити діалог далі. Russian dictator, as he was president of Turkey, Erdogan, president organized the funeral, Erdogan висловив managed to reach his goal of hosting meeting between Zelensky and Putin. Путін. Путіна і в такий спосіб можна сказати, що він досяг нарешті своєї мети забезпечити зустріч зеленського і Путіна. Ну, ми знаємо, що зречення Лукашенка і Путіна дуже засмутило північнокорейського лідера. Чин а який сказав за те, що тепер він найбільший психопат на керівній посаді у цілому світі. Ну і на жаль, на цьому на цьому моменті якраз е, припиняють слухати, і йдуть на велику площу у Будапешті у Брюсселі. НАТО вирішила прийняти Росію в члени НАТО. Так, що наступного разу Росія нападатиме сама на себе, і ми не побачимо Україну в НАТО в наступні 10 років, тому що саме стільки часу потрібно, щоби Нато досягти рівня українських військових стандартів. От такі були новини про з майбутнього. А тепер час повернутися до сучасного. І ось такий спосіб. Гумор наближає перемогу України. Дякуємо, дякуємо. Дякуємо, привіт усім знову незважаючи на неймовірно тяжкі, умови, гумор перетворився на дуже дієвий засіб психологічної підтримки, який допомагає українцям у часи війни. І от вам як приклад цього ось уривок відео з нашої першої вистави, відколи почалася війна. Отже, написано. нарешті, великін подяка за цю виставу, коли моя мама була зовсім уже в розпачі, я показав їй цей запис на Ютубі. І мама сказала: люди, які в такий спосіб сміються з війни, той спосіб, в який вони пишуть пісні, ніколи не зазнають поразки. Гумор, наша бронь, гумор наша зброя. Ну і нарешті я хочу вам розповісти. Жарт, який чув Путін, і від якого він ледь не лусунув. І він буде сміятися, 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 і зрештою він зупиниться. але його серце зупиниться від сміху, і саме в такий спосіб гумор завдасть поразки Диктат, диктаторству, диктатурі. Слава Україні, слава українським воякам. Дякуємо з вами, Євген. Кошовий Олександра Мошлятина і Аліна Блашкевич і Володимир Мосинець просто з похорону російського диктатора. Дуже дякуємо.